Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев, і сьогодні я хочу внести нову рубрику, яку я не вносив, напевно, мені взагалі ніколи. Розглянемо наш наступний тиждень по картах Таро. Тобто, починаючи з понеділка по неділю. А для чого? Для того, щоб нам з вами зрозуміти, що нам з вами, на що нам треба звернути увагу, на що треба навпаки якось обійти якусь, може, небезпеку. Тож ми сьогодні з вами дивимося на це. Але перед цим не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати щось дуже приємне в коментарях. Чому? Тому що я цей канал тільки-тільки розвиваю. У нас вже дві тисячі підписників, і це вже великий прорив, я вам так скажу. Але в будь-якому випадку мені дуже хочеться вам допомагати, чесно. Мені настільки, я настільки кожного дня е, сижу, думаю, чим би вам таким цікавим ще порадувати, що вам такого цікавого розказати, тому що я реально по факту працюю для вас, для вашої енергії, і я дуже хочу, щоб ви цю енергію також е, в, у вигляді підписок, коментарів і лайків е, також дарували мені. Ну що, давайте менше тексту, по ділу, поїхали. Отже, дивимося на е, наступний тиждень. Це у нас іде з четвертого вересня по десяте вересня. Е, давайте дивитися на цей період. Загалом загальна карта. Перша карта, яка як пройде взагалі тиждень. Е, місяць. Що я можу сказати? Дійсно, е, зараз у нас дуже сильна активна енергія спадання місяця буде. І я вам більше скажу, що дуже-дуже зараз місяць має дуже великий вплив на нас. Тому давайте ми чітко з вами зрозуміємо, що, які плюси і мінуси місяця. Давайте так, плюси. По-перше, плюси – це а, ритуали. Якщо ви займаєтесь ритуальною магією чи ритуалікою, чи вам щось потрібно, ви б хотіли щось трансформувати, чи хочете підняти свою енергію, чи перезавантажитись, або гроші, або емоції, або дитина. Всі ці ритуали, які пов'язані з цим, все ви можете для себе відкрити, зробити, і це дуже класна взагалі ситуація. Також плюси ще місячна взагалі енергія, ви можете заряджати місячну воду. Ви виставляєте на відкритий місяць водичку, заряджаєте її і п'єте там по ложечці кожного дня, або можете одразу випити, або можете освячувати, там є такі, можна налити в таку баночку, пульверизатор і освячувати, наприклад, карти Таро чи простір. Також ви можете зробити цю водичку, все дуже легко робиться. Ви просто, ще раз повторю, ви виставляєте цю водичку на віконце, обов'язково повинна світити місяць на цю водичку, обов'язково.
І е, коли він зарядиться зранку, ви цю водичку переливаєте або в баночку, або переливаєте в контейнер, як вам буде зручно. Ви можете її пити, ви можете е, її освячувати простір. Це дуже класний такий аспект. Е, далі, що ще дуже позитивно? Позитивно те, що у, збільшується інтуїція. Якщо ви працюєте з картами, вам обов'язково потрібна ця історія. Я можу одразу сказати, що місяць несе саме ось таку цікаву енергетику. Тому наступний тиждень у нас з четвертого по десяте вересня має дуже класну енергетику і взагалі дуже багато позитиву. Але хотілося б ще сказати про негативні аспекти. Негативний аспект у нас все ж таки тут є, і це е, е, місяць, він е, відкриває дуже багато потаємних ходів вашої, вашого, серед, ну, вашого внутрішнього стану. Це може бути пані, панічні атаки, це може бути, до речі, я вже на собі це відчув. І ось коли такий місяць дуже важкий, у мене е, ну, панічна атака може бути вночі там одна чи дві. Ну, тобто така, знаєте, дуже така ситуація важка. Далі. Е, постійно бажання, всі бісять, люди бісять. Оце буде такий е, негатив. Ви будете відчувати дуже сильно смак, запах. Ось запах це взагалі буде підвищений. Ви, ну, тобто те, що раніше вам, ну, здавалося, типу, нормальним, і ви могли нормально його відчувати, буде дуже важко, дуже важко. Тому готуйтеся до того, але в цілому я можу вам сказати, що ем, оця підвищена чутливість до всього ще живого, вона, звичайно, ну, буде дуже-дуже-дуже важкою. Давайте дивитися е, ситуацію на понеділок. Що чекає в понеділок? Знову викладаємо три карти. Будемо дуже швидко говорити, бо я не хочу затягувати цей ефір на багато годин. А все ж таки хотілося б більш конкретики і менше води. Так, дивимося. Понеділок три карти беремо. Що несе в понеділок? Четверте число. Отже, перше, три випало, причому три старших аркани, коханці, справедливість і смерть. Перше, що би я хотів вам сказати. В понеділок ви станете перед дуже важливим вибором в своєму житті. Його потрібно обов'язково буде зробити, тому що е, ви далі не можете просто тягнути це, це в життєву свою якусь ситуацію. Це може бути в будь-якій сфері, це може не, не прив'язуйтесь до якогось конкретики. Е, тому я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що буде доволі такий е, Важкий вибір, який ви вам однозначно буде зробити треба в понеділок і не, і не вівторок, не середу, а саме в понеділок, починаючи зран, зранку. Далі, карта справедливості символізує дуже класні аспекти, тобто справедливість восторжествує в вашому випадку, тому що якщо у вас є якісь негаразди з людьми чи з ситуаціями, якісь, хтось вам борг повинен, винен, або хтось вам щось погане зробив, справедливість буде в понеділок. Тобто дуже класно буде справедливістю через, чи може бути через вас ця справедливість, може бути через якусь іншу ситуацію, може для вас буде якась справедливість, може ви в щось загрались і вам обов'язково всесвіт дасть по голові за те, що ви щось таке зробили. Тобто справедливість буде дуже класна. І карта смерті, вона символізує трансформацію, трансформацію енергії. Це говорить, знову ж таки, ми повертаємося до нашого місяця. Це дуже класна карта, яка несе багато змін. І ці зміни дуже, я думаю, дуже будуть впливати на те, який вибір ви зробите з самого початку дня. Тому дуже уважно, дуже обережно обирайте і обирайте правильно. Найголовніше оце відчувайте душою, душею і ні в якому випадку не робіть, ні, ніколи не робіть через свій, свій розум вибір. А якщо ви почнете кон- концентруватися на розумі, розум почне вас плутати, розум почне вам доводити, розум почне піднімати ваш досвід. Відчуйте. Якщо ви на цьому каналі, значить вам дуже потрібне розуміння, що таке відчуття. Бо відчуття – це забуте. Розумієте, нам е, вже починають е, казати, що ми повинні жити в двадцять першому столітті, нам треба думати головою, а не серцем, треба підраховувати все. Я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що в цьому, в цій родині, е, в родині Мольфара, вас приймуть такими, яким ви є. І ви повинні навчитися відчувати серцем. Це найголовніше, чого не можуть робити дуже багато людей. Тому вибір повинен обов'язково бути на користь все ж таки серця, а не розуму. Вівторок, п'яте вересня. Що нас чекає в цей день? Дивимося. Так, грошові аспекти дуже класні. Я вам більше скажу, якийсь буде у вас несподіваний такий виграш, несподівана якась премія, несподівана, ви можете знайти гроші, ви можете, вам щось можуть запропонувати, якусь роботу несподівану. Тобто будуть такі моменти, які дуже позитивні для вас і для вашої енергії. Далі, трійка мечів випадає на Другим варіантом у нас, другою картою, це доволі важка карта. Це говорить про те, що буде якась дуже жахлива новина, яка вас змусить, ну, може, це і не жахлива новина, але щось ви дізнаєтесь, як, ну, щось таке, що ваше серце буде, на жаль, розбите. Може, це буде якийсь розрив, може, це якась, ну, від, від такого маленького, що ви там прокинетесь, наприклад, і вас там хтось щось роз, розоб'є, чи вікно, чи там щось від маленького такого, да, чи ви там будете митися і там випадково щось розіб'єте, що може вам принести такий дискомфорт, до е, якогось такого, до якоїсь такої трагічної новини. Тому будьте уважні і будьте обережні в тому. Е, друга карта у нас, третя карта, вибачте, у нас це е, туз жезлів. Я можу сказати, жезлів, а мечів, вибачте, я можу сказати про цю карту, це геніальна ідея. Ой, дуже класна ідея, це дуже класна енергія. І я вам більше скажу, що а, коли ми працюємо з енергіями, то, е, вибачте, в мене тут зараз невеличкий е, вогняний, е, вогняна гра. Коли вогонь хоче з тобою контактувати, він піднімає, ось бачите, ну, на жаль, не дуже видно на е, камері, але він піднімає свій хвостик і каже, що хоче його, щоб його погладили. Ну, це так, це <laughs> такий, вибачте, це не, не до тебе. Але я хочу вам сказати, що е, е, туз жезлів, він символізує дуже класну енергію е, якоїсь нової ідеї. Тобто з'явиться якась дуже крута ідея, яка змінить ваше життя на краще. Записуйте свої ідеї обов'язково у щоденник, і, можливо, якась з ваших ідей вистрелить в дуже підходящий час. Середа у нас шосте вересня. Що чекає в цей день? Дивимося. Отже, дивимося на три карти. Перша карта у нас випадає дев'ятка кубків. Дуже класна карта, це відчуття комфорту, відчуття стабільності в середу буде. Дуже гарна енергетична історія, але двійка пентаклів, е, маніпуляції, е, якісь е, незрозумілі ситуації зі сторони близьких, а може і не близьких. То рекомендація така: ні в якому випадку не ведіться на маніпуляції, яку вам затіє ваш друг, чи чи подруга, чи родина, чи чоловік, чи жінка. Коротше кажучи, не ведіться на маніпуляції, бо будуть дуже вас провокувати на якісь такі аспекти. Я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що у вас, в принципі, все нормально. І, знову ж, повертаючись до дев'ятки кубків, дуже все класно, але все ж таки. І остання карта, двійка жезлів, мечів, де що ж мені ці жезли всі лізуть. Двійка мечів, вона символізує невирішене питання, а знову ж таки, яке у вас ви, доведеться вирішувати. Знову у нас якесь питання, яке, на жаль, вам доведеться вирішити. Тут вже говорить про стосунки, скоріш за все. Тобто будуть якісь ситуації, негативні ситуації, які вам доведеться все ж таки побачити. Проблема у тому, що ви закриваєте зараз очі на деякі аспекти вашого особистого життя. Якщо ви одна чи один, це говорить про те, що ви не хочете рухатися в, в ту сферу. А, а ось якраз в середу ідеальний день для того, щоб можна щось було змінювати в ті, в ті... Можна сходити на побачення, можна побути самоті, проговорити, продумати, е, можна помедитувати на цю тему. Це все також можна зробити. І, і якщо ви все ж знаходитесь з кимось, то тут, звичайно, я б на вашому місці радив би вам якимсь чином попрацювати з вашою, знаєте, ось коли людина знаходиться в стосунках, і вони не хочуть нічого робити, вони сваряться постійно, вони е, начебто і розмовляють, але не хочуть нічого говорити один одному, не хочуть піднімати дуже такі складні теми, які потрібно піднімати. В середу обов'язково це зробіть. Рухаємося далі. Четвер. Що чекає в четвер нас всіх з вами? Отже, знову викладаємо три карти. Один, два і три. Четвер у нас карта смерті, король кубків і е, сімка мечів. Починаємо з сімки мечів. Обережно, увага! Хтось спробує е, е, від, від звичайної маніпуляції з вами до е, крадіжки, до якихось таких, е, до крадіжки речей або думки. Я вас дуже прошу, контролюйте, будь ласка, ваші матеріальні речі і ваші е, думки. Хтось спробує це зробити. Не факт, що воно буде з вами, що хтось е, е, щось таке подібне зробить, але в будь-якому випадку ви контролюєте це. Далі, король кубків говорить про дуже класний емоційний стан, говорить про те, що у вас буде дуже багато можливостей класних, які ви можете використовувати для себе. Це дуже класна історія, а карта смерті вам допоможе транс- трансформуватися в нові якісь енергії. Тобто в четвер будуть нові енергії, від яких ви будете себе відчувати як на сьомому небі. І якраз в цей момент треба бути дуже обачним, щоб не попастися на якихось аферистів, на як, на... Тобто ви будете, у вас такий класний настрій буде, що ви готові будете віддати все. Тож я вас дуже прошу, коли людина знаходиться в такому енергетичному стані, вона, знаєте, готова ділитися з світом абсолютно все. І ой, не, ну, не шкода. Контролюйте це, будь ласка, бо є велика ймовірність того, що вас якимсь чином обдурять. П'ятниця. Що чекає нас в п'ятницю? Давайте дивитися, дуже цікаво.
П'ятниця у нас іде. Так, дивимося. Так, п'ятниця буде важка, одразу вам кажу. Вісімка жезлів, дев'ятка жезлів і е, семірка жезлів. Бачите, як у нас тут цікаво виходить. Отже, е, звичайно, під п'ятницю дев'ятка жезлів – це оце, оцей енергетичний стан, він дуже важкий. Тобто тиждень буде дуже багато різних подій, які будуть, е, бачите, трансформацій дуже багато йде, е, дуже багато чого вирішити на цьому тижні доведеться. Тому я дуже вас прошу, тримайтеся, тому що ось це найголовніше, що вам доведеться, це триматися від, е, від важкості ваших думок, від всього-всього цього, тому тримайтеся. Далі. Е, хочу сказати, що вісімка і, сім, і сімка, тут дуже, знаєте, дуже прикольно виходить, тут сімка, вісімка і дев'ятка жезлів, вона впідряд майже йде. Але мені хочеться сказати по, по, з приводу оцих е, двох е, карт, а точніше вісімки і сімки жезлів, вона говорить про те, що е, ви з стану, якого у вас, який у вас буде, е, такий важкий стан, так, е, говорить про те, що у вас буде дуже багато роботи, дуже багато ви будете доказувати іншим, що ви можете. Тобто у вас буде якась дуже, дуже активна фаза роботи. І це також, до речі, може бути і стосунки. Ви в стосунках також будьте дуже обережні, тому що ні в якому випадку ви не повинні доказувати ваше кохання, що ви любите людину. Ви можете якимись своїми діями доказати. Це, звичайно, про що і говорить жезли, але ні в якому випадку ми не виправдовуємося ні за що. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що в будь-якому випадку, що в п'ятницю ви зробите, то ви повинні були зробити. Якщо ви під кінець дня будете відчувати, що ви щось зробили не так, пам'ятайте, що ви зробили абсолютно все так. І мало того, що ви зробили це дуже правильно і в правильному форматі. Тому я хочу, щоб ви для себе запам'ятали, що п'ятниця буде важкою, і всі дії, які ви будуть в п'ятницю, вони правильні. Але все ж таки моя рекомендація – вміти контролювати свої емоції. Субота. Що чекає нас в суботу? Суботу дивимось. Субота дуже класна, не дивлячись на те, що у нас знову буде, буде дуже активний в суботу вплив місяця. Я більше вам скажу, що будьте обережні в цей день, контролюйте знову свої емоції, контролюйте ваші, ваш стрес, тому що можуть, можуть бути дуже чутливі моменти. В принципі, я можу сказати, що в цілому провести в цей день з сім'єю – це дуже гарна ідея. Чому? Тому що таким чином ви а, захиститесь, ну, не факт, звичайно, але все ж таки є велика ймовірність того, що ви захиститесь від негативу. А, а точніше, навіть не від негативу, а від якихось негативних аспектів, які можуть у вас відбутися з іншими людьми. Е, тому найкращий час провести з людиною, з якою ви відчуваєте себе дуже спокійно і енергетично урівноважено. Я ж кажу, що не факт, що з цією людиною також можуть бути якісь негативні аспекти, але все ж таки е, менше, менше відсотків. А всі інші аспекти, якщо вам все ж таки не вдасться провести цей час з, люди, з людьми, які вас дуже кохають, яких кохаєте ви, я вам рекомендую а, все ж таки провести в, в самотності. Не, не треба нікуди ходити, не треба нікуди там лазити, просто спробуйте в цей, цей день, дев'ятого вересня, провести е, в таку, ну, знаєте, ну, більш, більш такому релаксовому стані. Так, і е, неділя у нас, неділя, неділя, неділя. Що чекає в неділю, дивимося. Отже, три карти у нас на неділю. Так, ось тут дуже будьте обережні. Знову піднімається місяць, піднімається чутливість, хоча тут карти місяця не випало, але я вже відчуваю в цей період, дуже важкий період місячного, місячного впливу. А, ну і тим паче ще ретроградний Меркурій наш нікуди не дівається до п'ятнадцятого вересня, тому нам треба це контролювати, а контролювати свої емоції. Є велика ймовірність того, що будуть сварки в цей день, причому доволі такі серйозні сварки. Тому це може бути сварка з близькими людьми, може бути сварка не з близькими людьми, а може бути сварка сама з собою. На, і навіть такі ситуації бувають. Тому я вас хочу, будь ласка, проконтролюйте, щоб зранку в неділю ви помедитували. Обов'язково. Ось моя така велика вам рекомендація, медитація обов'язково в неділю зранку. А краще йога, а краще спа, а краще зробіть так, щоб ви просто, просто мали масаж. Я не знаю, все, що хочете, щоб розслабило вас з самого зранку, щоб ви мали такий, знаєте, спокійний, нейтральний енергетичний стан. Далі, будьте дуже обережні, ні в якому випадку не ризикуйте, нічого не купляйте нового, великого я маю на увазі, не намагайтеся нікому нічого доказувати, не намагайтеся зробити якісь бізнес-проекти в цей день, цей день відпочинку, цей день релаксу, бо ви будете дуже активні, ви будете дуже чутливі, і будь-які зміни в цьому ділі можуть вас просто звести з розуму. Тому моя вам велика рекомендація в цей день – максимально релакс, максимально енергетично відчувайте себе, і я впевнений, що у вас абсолютно все дуже добре в цьому плані вийде. Друзі, фінальна карта на тиждень, яка у нас з вами тут.
Король мечів. Це говорить про те, що вам обов'язково треба тримати рівень е, своїх емоцій. Зараз, ось, знаєте, я вам казав, відчувайте серцем. Так, відчувайте серцем, але я хочу, щоб ви емоції свої трошечки підкріплювали розумом. В будь-якому випадку все є в нашому житті баланс, але, бачите, ми починали з вами з емоцій серця і закінчуємо тиждень е- розумом і холодним, холодним розумом. Розумієте, про що я? Тому я хочу, щоб ви для себе зараз зрозуміли, що найкращим е, моментом буде обрати серцем, відчувати серцем, але все ж таки контролювати свої емоції. Бо емоції можуть бути, хай Бог помагає, дуже багато, дуже багато емоцій. Ми домовились? Ну що, на цьому все. З вами був, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Я буду радий вашому лайку, я буду дуже радий вашій підписці. Я просто буду вас обожнювати за те, що ви напишете а, щось в коментарях. І особливо, коли ви е, пройдете понеділок, вівторок до п'ят, до неділі, відпишіть мені, що відбувалось у вас в цей день. Обов'язково зберігайте цей, е, це відео, обов'язково діліться зі своїми друзями, і хай нас всіх береже Бог. Па-па!